Подивіться на порцію Квентіна. Це ж гострий соус. Ой, мамочки. Це все мені? Я точно не їстиму першою. Правильно, бо першим буде Дені. Серйозно? Ох, друзі. Побажайте мені успіху. А це було гаряче. Але я впорався. Дені, а ти нічого не забув? Тут взагалі-то ще половина. Друзі, ви знущаєтесь. О, знаєте, я дещо вигадав. Візьму пляшку побільше, вилью туди залишок гострого соусу та розбавлю його водою. Думаю, тоді концентрація буде не такою сильною, і я зможу з легкістю випити його як сік. Ну або майже з легкістю. Трохи потрясемо та спробуємо. Ох! Гостро, але терпимо. Так.